Так, продовжуємо, коротше, відео, що у нас там хазяїн виростив, коротше, вмісто гречки цей, як його, лободи кучу. Але я вам скажу один такий прикол. Коротше, сидів, я думав, що робити. Ми тут з дядь Ванею, коротше, посоветувались. Понятно, що треба косити цю лободу. І тут є гречка. Але я замітив один, коротше, факт. Якщо ви пам'ятаєте, тут я сіяв, коротше, то ржав, коли три зливи було підряд. Я, коротше, тут сіяв гречку, не встигав засіяти сою. І, коротше, але ми замітили один вопрос, що відповідь. Коротше, так як гречка тут була, воювала з лободою, і вона була ріденька, ну що поняли, це лобода сплошна. Ну, в ній є гречка. І підходиш, коротше, ну там до гречки береш там якийсь кітюх, ось до, наприклад, такий. Наприклад, ми його висмикнемо, зараз я його тако промолочу і легенько, ай, здув вже гречку. І виходить у нас от така от гречка. Крупна і все остальное. Ну, понятно, зав відбере мого товариша. Е, цей, як його, цю лободу поставимо треугольні решета. Але чим мене радує, коротше, що в цій лободі дуже крупна гречка. Дуже-дуже крупна гречка. Бачите? На сонечку. Вона ще полеже тижня два, почорніє. І хоча це поле виходить в мене в мінус, ми отримуємо дуже хороший посівмат. Дуже хороший посівмат, тому що рідко така крупна греч... гречка виходить. Гречиха, правильно треба казати, не гречка, бо гречка та, що вже ми її переробили, <coughs> з заводу здали і все остальне. І тут от такі от кітюхи ще де доцвітає, коротше, в цій лободі. Ну, коротше, що маємо, то маємо. Але ми з дядь Ванею посоветувалися, каже: "Андрюш, тут дуже хороше вийде в тебе насіння. Ну, обалденне насіння вийде". Там в центрі, походу, як дядь Ваня каже, по кругу гарна гречка була, в центрі то один бур'ян. Ну, що, що виростили, то маємо. Не хотілося б цього так зробити. Але, коротше, планував я тут посіяти сою, але вийшло, що я не встигав, бо в мене поламалось по одній причині дві техніки, дві єдиниці, і так як я один був, я не встигав то все зробити. Ну, коротше, кітюхи тут гарні. На гречці такі, йо-моє. Гречка така тяжка. Зараз її промолочу.
І такий от, ну, крупняк. Вона зараз за два тижні почорніє і, коротше, буде у нас тут. Відберемо ми її, будемо мати хороший посівмат, тому що гречка, яка воювала з бур'яном, самі знаєте, що посівмат, коротше, буде гарний. Ну, що є, то є. Це в мене саме гірше поле, остальні поля з гречкою чистенькі. Але вирішили, коротше, зайти на саме гірше з самого початку поле, так як тут бур'ян. Ну і тут будемо ми боротися з бур'янами. Уберемо гречку і, мабуть, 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 щось будемо робити, коротше, рівняти його, щось будемо думати. Поборемося ми з бур'янами, коротше, все буде нормально. Такі от діла. Поїхав тільки що випив таблеточку куча. Кучу таблеточок, ну такі кітюхи гарні. Буде, коротше, тут хороше насіння. Ну і багато бур'яну, тут факт. Цього ми не скриваємо, від цього ми не тікаємо. Не всі поля в мене дуже гарні, так як там я сою показував. Теж є одне поле, лобода полізла. Ну, що маємо, то маємо. Не по причині, що я просто не хотів зробити з цього поля лялечку, а по причині тому, що от коли ти один і не встигаєш, земельки трошки є. Ну, коротше, буде навчання. Коротше, що. Ну, коротше, що? Що маєш, то маєш, коротше. Ну, буду мати гарне насіння. Тобі ж закладу і буду мати насіння. Відбереться, все буде хорошо. <coughs> Працюємо. Щось в мене ззаді голова болить, не легше мені від тих капельниць, цих таблеток, але коротше, не, не сразу все має бути хорошо. Все буде окей. Зараз вже у нас сонечко почти сідає. Зранку був дуже сильний туман, а завтра передають дощ. І він буде, коротше, дощ. Тому що в обід дуже сильно парило. На завтра напариться точно. Коротше, такі от справи. Ну, нічого. Нічого. Головне, що остальні поля нормальні. Тут ділянка, ну, коротше, обідна. Тут діляночка така шість гектарів. Рівно вона мені завжди, якщо пам'ятаєте, в мене на цьому полі був супер ноутіл, як я називаю. Два роки, походу, пшениця. Там того року насіння звідси забирав. Коротше, в мене виходить, що ця ділянка насіннєва якогось чорта в останнє время. Але не буду брехати, насіння гарне. Ну, такі у нас тріщини теж.
Є. Там в мене нема тріщин. <laughs> Немає. Бо там це поле під ноутілом було, але коротше, трошки я його запустив. Треба буде щось придумати трошечки, може. Може, може, не знаю. Ще буду вирішувати. Бо дуже багато цих різних питань, які треба вирішувати зараз. Опять, якщо зателефонували військові, треба бруси. Якщо перерахував пару рублів за. Ну, не пару рублів перерахував за. Коротше, перемички там поправляю, трошки прилетіло було. Треба поправити кришу. Але тут діло таке. На то гроші не жалко. І то офіційно. Через рахунки, через цього. Не то ж там комусь дав і можна їх не знайти ті гроші. Так що такі от справи. Продовжуємо, всі лайки до перемоги. Ми будемо далі жнивувати, будемо працювати, бо треба. Хтось должен працювати і накопичувати той бюджет України, бо по-другому ніяк. Так що такі справи. Всі до перемоги.